десять Harley з позачасовим стилем, який ніколи не застаріє. Вічна ікона, чому мотоцикли Harley-Davidson виходять за рамки часу. Мотоцикли Harley-Davidson – це не просто транспортний засіб, це символ цілої епохи, втілення свободи, бунтарства і непохитного характеру. Вже більше століття компанія створює мотоцикли, які викликають трепет і захоплення, не піддаючись швидкоплинним трендам і залишаючись актуальними протягом десятиліть. У світі, де технології змінюються з запаморочливою швидкістю, а смаки змінюються як погода, Harley-Davidson залишається незмінним маяком для цілого покоління мотоциклістів. Але в чому ж секрет цієї незгасаючої привабливості? Чому ці мотоцикли, народжені в епоху, далеку від нашої, досі викликають такий відгук у серцях людей? Відповідь криється не тільки в хромованих деталях і потужному році, але й в глибокому зв'язку з історією, культурою і, звичайно, філософії, закладеної в кожному мотоциклі. Натхнений списком знакових моделей Harley-Davidson, я хочу поділитися своїми думками щодо того, що робить ці мотоцикли такими позачасовими. Я не буду просто перераховувати характеристики та дати випуску, я спробую зрозуміти суть, зрозуміти, що робить Harley-Davidson справжньою іконою. Від Knucklehead до Road King – еволюція легенди. Перші Harley-Davidson, такі як Knucklehead, були справжнім проривом в інженерному сенсі. В-подібний двигун з верхнім розташуванням клапанів – це не просто технічне рішення, це заява про наміри. Це демонстрація сили та інновацій, які визначили майбутнє мотоциклобудування. І, звичайно, назва Knucklehead – це не просто кумедне прізвисько, це відображення характеру епохи, коли мотоцикли були грубими, потужними і не прощали помилок. Модель Panhead, яка слідувала за Knucklehead, вдосконалила двигун і привнесла в дизайн більше плавності. Вона стала основою для перших кастомних чопперів, і саме тоді Harley-Davidson став невід'ємною частиною кастомної культури. Саме Panhead закріпив за Harley-Davidson статус символу свободи та індивідуальності. Спортстер, незважаючи на свій статус молодшого брата, заслуговує окремої згадки. Його універсальність і доступність зробили його ідеальним вибором для початківців мотоциклістів і для тих, хто хоче спробувати себе в кастомної культурі. Спортстер – це мотоцикл, який дозволяє кожному знайти свій власний стиль. Electra Glide – це втілення комфорту і довговічності. Він створений для тих, хто любить подорожувати на великій відстані, не жертвуючи при цьому стилем і зручністю. Electra Glide – це мотоцикл, який дозволяє відчути себе королем дороги.
Більше, ніж просто мотоцикл, культурна спадщина Harley-Davidson. Шавали – це мотоцикл, який асоціюється з епохою рок-н-ролу і бунтарства. Його грубий звук і потужний двигун – це маніфест свободи і незалежності. Шавали – це мотоцикл, який змушує світ навколо замовкнути. Лоурайда – це втілення стилю та індивідуальності. Його низька посадка і смілива графіка – це заява про те, що ти не боїшся бути собою. Лоурайда – це мотоцикл, який дозволяє виділитися з натовпу. Fat Boy – це мотоцикл, який неможливо не помітити. Його потужні колеса і широка стійка – це демонстрація сили і впевненості. Fat Boy – це мотоцикл, який змушує людей обертатися. Dyna Wide Glide – це мотоцикл, який втілює дух кастомної культури. Його витягнуті вилки і широка передня частина – це заява про те, що ти не боїшся експериментувати. Dyna Wide Glide – це мотоцикл, який дозволяє висловити свою індивідуальність. Road King – це мотоцикл, який поєднує в собі стиль і комфорт. Його шкіряні сумки та сидіння з шипами – це данина минулого. Road King – це мотоцикл, який дозволяє відчути себе частиною історії. Чому Harley-Davidson залишається актуальним? Секрет довголіття Harley-Davidson криється в декількох ключових факторах. Історія та спадщина. Harley-Davidson – це більше, ніж просто бренд, це частина американської історії. Кожен мотоцикл – це живе свідчення епохи, коли мотоцикли були символом свободи і незалежності. Дизайн. Дизайн Harley-Davidson пізнаваний у всьому світі. Він поєднує в собі класичні елементи з сучасними технологіями, створюючи неповторний стиль. Звук, гуркіт двигуна Harley-Davidson – це музика для вух багатьох мотоциклістів. Він створює неповторну атмосферу і підкреслює міць мотоцикла. Товариство Harley-Davidson – це не тільки мотоцикли, це спільнота людей, які поділяють спільні цінності та захоплення. Індивідуальність. Harley-Davidson дозволяє кожному мотоциклісту висловити свою індивідуальність і створити свій власний стиль. Мій особистий досвід і спостереження. Я сам є власником Harley-Davidson Sportster і можу з упевненістю сказати, що це більше, ніж просто транспортний засіб. Це спосіб самовираження, це спосіб відчути себе частиною чогось більшого. Я часто стикаюся з тим, що люди зупиняються і дивляться на мій мотоцикл, а іноді навіть підходять і починають розмову. Це говорить про те, що Harley-Davidson – це не просто мотоцикл, це символ, який викликає емоції і спогади. Я вважаю, що Harley-Davidson – це інвестиція в себе, інвестиція в свій стиль і в свою свободу. Це мотоцикл, який буде радувати вас протягом багатьох років і який стане частиною вашої історії. Укладення.
Harley-Davidson – це вічна ікона, яка витримає випробування часом. Завдяки своїй історії, дизайну, звуку, спільноті та особистості ці мотоцикли продовжуватимуть надихати та радувати мотоциклістів протягом багатьох років. Вони не просто доставляють вас з пункту А в пункт Б, вони дарують вам відчуття свободи, бунтарства і непохитного характеру. Вони живе втілення американської мрії.